Продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Чергова ніч не минула без атаки дронів. Їх ворог традиційно запускав групами усю ніч із північного та південного напрямків. Червоними були більшість областей України, зокрема на Київщині. Небезпека тривала понад 8 годин. В столиці тривогу оголошували 4 рази. Працювала ППО. І трохи згодом чекаємо офіційний звіт повітряних сил щодо результатів бойової роботи. 46 разів росіяни атакували Курахівський напрямок впродовж минулої доби, повідомляють у Генштабі. Це наразі найгарячіша точка на карті бойових дій. Загарбники намагаються наступати біля Цукуриного, Новоселидівки, Гірника, Георгіївки та Водяного. Важкі бої точилися поблизу Покровська. Наші військові стримують ворога на займаних рубежах. На Харківщині зафіксовано 18 атак противника. Йдеться про Куп'янський відрізок. Володимир Зеленський публічно представив план перемоги, про який вперше згадав наприкінці серпня, який вже обговорив з лідерами США, Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. Отже, він складається з 5 пунктів: геополітичного, 2 військових, економічного та безпекового і 3 таємних додатків. Це заходи, які, за словами президента, змінять хід війни з Росією на користь Києва. Перший пункт – це запрошення України в НАТО. Другий – оборона. Це чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати боєздатність української армії, комплектування бригад резерву для ЗСУ, посилення ППО, спільне з партнерами збиття російських дронів і ракет. Третій пункт – стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни в майбутньому. У четвертому пункті Україна пропонує партнерам підписати угоди про спільний захист та інвестиції у видобуток та використання природних ресурсів. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Він передбачає, що українські підрозділи зможуть замінити окремі підрозділи армії США, дислоковані в Європі.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Партнери України, яким уже був представлений план, поставилися до нього практично і уважно, заявив Зеленський. Глава дипломатії ЄС Жозеп Борель вважає, що Україна потребує потужніших безпекових гарантій. За його словами, європейці мають зрозуміти, що забагато вагалися в минулому. Міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже назвала план перемоги надійним. Очільник МЗС Литви назвав план перемоги президента України Володимира Зеленського реалістичним, якщо для його втілення будуть ухвалені відповідні політичні рішення.
Це дуже реалістичний план. У нас є можливість поставити зброю, у нас є можливість усунути всі обмеження на використання зброї. Це все залежить від політичних рішень. І також у нас є можливість надати гарантії безпеки Україні, щоб Україна була впевнена, що вона не буде атакована наступного дня, як це було у минулі роки.
У найближчі 2 дні про Україну будуть говорити у Брюсселі. Там сьогодні розпочинаються саміт ЄС та зустріч міністрів оборони країн НАТО. У заходах візьме участь президент України Володимир Зеленський, який презентує партнерам свій план перемоги. За подіями у столиці Бельгії стежить наша Анна Грішина. Від неї деталі.
НАТО перегляне відносини із Росією вперше після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Цим питанням займуться міністри оборони країн блоку на сьогоднішній зустрічі у штаб-квартирі Альянсу. Документ про співпрацю НАТО і Росії не переглядали від його підписання у 1997-му. Але після початку Росією Великої війни він де-факто втратив силу. Тепер блоку потрібно розробити нову військову стратегію щодо Кремля. І одним із кроків є наближення вступу України в Альянс.
As you also know, NATO
На саміті НАТО у Вашингтоні було вирішено оголосити шлях до членства України в Альянсі незворотним. Це зазначено чітко. Ми в тісному контакті із союзниками, з Україною, аби побачити, як можна зробити наступні кроки.
to see how we can take next steps.
Заплановане у штаб-квартирі і засідання Ради Україна-НАТО у форматі неформальної вечері. Відомо, що міністри говоритимуть про подальше постачання зброї для ЗСУ. Інша важлива для України подія відбудеться у Раді Європи – саміт ЄС. На нього очільник Євроради Шарль Мішель особисто запросив українського президента.
Ми почуємо від президента Зеленського про запропонований ним план перемоги і попрацюємо над наступними кроками з досягнення консенсусу навколо мирної ініціативи, що базуватиметься на принципах статуту ООН і міжнародного права. Шарль Мішель, президент Європейської ради.
Тож український президент сьогодні офіційно ознайомить із планом перемоги колег у НАТО та ЄС. Раніше вже представив його у США та деяких країнах Європи. Але на загал презентував його напередодні у Верховній Раді. В плані 5 пунктів, є ще і засекречений додаток. І тепер черга міжнародної спільноти почути про план перемоги з перших вуст.
Крім того, говоритимуть в Брюсселі і про виділення обіцяних грошей Києву, особливо у зв'язку з наближенням важкої зими. Однією із тем стане фінансова допомога ЄС Україні. Останні 35 мільярдів євро заморозила Угорщина. Тож лідери Євросоюзу домовлятимуться із прем'єром Орбаном про розблокування цього траншу. З Брюсселя Анна Грішина, "Ми Україна". Марафон. Єдині новини.
Наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться в листопаді в онлайн-режимі, повідомили в Білому домі. Точну дату поки не називають. Зустріч очолить американський президент Джо Байден. Засідання контактної групи щодо підтримки України мало відбутися минулого тижня. Лідери країн мали намір приїхати до Німеччини, але зустріч скасували, оскільки на США насувався буревій Мілтон, і Джо Байден вирішив не їхати до Європи.